Не відходив від тебе ні на мить, служив тобі, то ти навіть козльонка не заколов заради мене, щоб я повеселився з друзями. Ось що його турбувало. Він так само хотів гуляти, так само хотів, можливо, і позбутися батька. І що йому відповідає тоді батько? Він каже: сину мій, ти завжди був зі мною, і все моє – це твоє. А брат твій пропав, був мертвим, але воскрес, пропав, але знайшовся. І цьому б надо було б радіти. На цьому завершується притча. Браті і сестри, як часто, на жаль, буває, коли ми бачимо, що хтось преуспіває в чомусь, та навіть в духовному плані, коли ми бачимо, що одному посилається по молитвам відразу Богом, а другий молиться, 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 а йому не посилається відразу. Роками може не посилатись прохання. І виникає таке страшне паче відчуття заздрості. Як це так, що от я ходжу, я це все роблю, а мені не дається, а він там раз прийшов, і йому вже Бог дав. Ось ця заздрість, самовпевненість – це найстрашніші пороки, які, на жаль, портять наше життя. Праведний Іоанн Кронштадтський якось сказав так: людина може покаятися в одну минуту. От людина може покаятись в одну хвилину. Але це покай... до цієї хвилини потрібно дійти своїм життям. Так як розбійник. Все життя провів неправедно, будучи розбійником, але його одне речення пройшло скрізь цього нього, бо він це все вже раніше через себе пропустив, це покаяння, відчуття. Він вже покаявся всередині, і він тільки промовив, що пом'яни мене, Господи, в Твому царстві. Він навіть не попросив його, що я заслуговую на прощення, я заслуговую на це, на все, на інше. Він тільки сказав: згадай мене там, згадай. Господь побачив покаяння і сказав: о, віднині ти будеш в царстві моєму. Одна хвилина покаяння привела людину в Царство Боже.
Як можна каятися? Можна все життя каятись і не покаятись. А можна в одну хвилину покаятися, прийти до цієї хвилини своїм життям. Не просто так сказати ці слова, не обдумавши, не пройшовши своїм життям, а дійсно дійти до цієї хвилини. Тому, дорогі браті і сестри, ця притча про всіх нас. Тому що ми також заблуджуємося, заблуждаємося, часто збиваємося з шляху. Якщо ми бачимо успіхи, чи духовні, чи такі у своїх ближніх, то потрібно радіти за них, а не впадати в заздрощі. І святий Іоанн Златоуст, святитель, підсумовуючи цю притчу, говорить так. Немає такого гріха, щоби чоловіколюбіє Боже не пробачило б цього гріха. Але все повинно бути спрямоване в нас через прощення і покаяння наших гріхів. Амінь.
Тобі, Господи.
Всіх вас з неділею про блудного сина.